Мені було, аж серце гріло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав, хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Україну я люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зістарюсь за того, а ще не знаю, що роблю.
Щоб здавалося слова, слова та голос. Більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова йдуть із живих.
І мертвим.
І живим.
І ненародженим.
Землякам моїм в Україні моє дружнє послання.
Благослови, батьку, рідний, великий Тарасе, людям повість розповісти із нашого часу.
Розповісти, розказати твоїми словами, бо москалів орда чорна надвисла над нами.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, та дітей нерозумних звичаю не вчила?
Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, бо молилась, турбувалась, день і ніч не спала, своїх дітей нерозумних звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчверта року, як княжа дитину, як ясен високий, найду тобі рівну, хоч за морем синім, або сотниківну, або крамарівну, таки панну, сину, у червоних черевиках, у зеленім жупані, по світлиці походжає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє. У хаті, як у раї, а я сиджу на покуті, тільки й поглядаю.
Ой, зозуле, зозулько, нащо ж ти кувала, нащо ти довгі літа, 100 літ накувала?
Діждалася вдова долі зрости того сина, і письменний, і високий, квіточка дитина.
Вкрали злидні з-за моря в удовину хату і підкрались, стала хлопця у солдата.
Не йди у світ, де так багато злості, бо не для цього ти сюди прийшов.
Потрібно, нене, бо неждані гості прийшли сюди, щоб пити нашу кров.
Не йди, прошу, щось серце неспокійне, а раптом грата, а ти.
Не можу, нене, мушу, моя рідна. Якщо не я, то хто врятує світ?
Минає рік, мина другий, день Божий минає, а воїна, її сина, немає, немає, скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла, то от жалю отходила і мовчки журилась, і на шлях той, на далекий, крізь сльози дивилась, і день, і ніч дивилась, і стала питати.
Чи не чув хто, чи не бачив воїна, солдата, мого сина?
Ніхто й не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не пита й не плаче. Одуріла і цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, й сином називає.
Сірі гуси вий, вий, по чотири, по чотири. Полетіли гел, гел, на могилі орел, на могилі серед ночі, у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаю його з війська виглядає.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов руки чорні крячуть і ростуть могили, дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, і понесе кров ворожу Дніпро в бистрі ріки.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Якби ж ти знала, як твій син і возвеличить, і освятить усе, чого торкнеться він, але найперше слово мати. У дикій млі, крізь тьму віків, освітить правду слово сина, найвища святість на землі, у мирі мати і дитина.
Слава Україні!
Героям слава!